А бібліякаже, щоденний челендж. Зранку фізично не встиг зняти, бо треба було виїжджати. Цілий день в дорозі, от, е, до, доїхали. Буття. Буття на черзі, двадцять четвертий розділ. Авраам посилає Елієзера шукати для Ісака, сина, дружину. І там він каже, четвертий текст. Підеш до мого рідного краю, до моєї рідні, і звідти візьмеш дружину для мого сина Ісака. В чому штука? Авраам соображав. Шлюб – це в цілому така нелегка тема, знаєш, коли ти ю ес бі до ю ес бі конектиш, і то воно десь буває не, не пристає чи, чи пере, перегинається. А коли вона ю ес бі, а я зарядка до самовара радянського, то там прям дуже складно законектити. Надо силу-силенну надлаштувань придумувати якихось. Міжкультурні шлюби – це додаткове навантаження на процес, то сто процесів. В цілому про шлюб казав Павло, будете мати скорботу за тілом, мені вас шкода. То для міжкультурних то треба ще множити на три, чотири, п'ять, десять, в залежності, яка різниця між культурами. І Авраам то соображав і каже, не треба нам оці, от, треба, щоб з першого разу нормальний шлюб був, і вони рухались вперед і вгору.